6100 і 6400. Отакі от ціни. Шифен 40 404C. Даний трактор коштує. Так, доброго ранку. Даний трактор коштує 6800 доларів. Дякую за подаруночки. Ай, в цей вогник, вогник, жарко, жарко. Ну, я б не сказав би, що жарко, трошки прохладно. DONGFENG 10100. Що є в Джинмі 404? Що ви маєте в виду? Ну, примусова гідравлика, ходозменшувач.